Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, 27 листопада, і це вечірнє зведення із тих оперативних новин, про які відомо станом на зараз. А розпочну я з тієї новини, що було сьогодні доволі таки неспокійно в окупованому Криму, вибухало в кількох місцях. Отже, було чути серію вибухів, і зараз пройдемося по деталях, що ж там відбувалося. Місцевий паблік ЧП «Севастополь» писав, що Сили оборони України нібито завдали комбінованого удару із застосуванням безпілотників, ракет «Нептун» і ракет С-200. Дим після вибухів здіймався над Чорноморським військово-морським училищем імені Нахімова в районі училища безпосередньо в Стрілецькій бухті. Також лунали вибухи в районі аеродрому Бельбек. Ну і крім того, лунали вибухи так само і в інших місцях. Тобто, що можна сказати? Україна знову ж таки відновила удари, вочевидь, по військових об'єктах ворога в окупованому Криму. Чим це можна пояснити і що відбувається? Ну, по-перше, я дуже тішусь з цієї новини, що ми бачимо серію саме комбінованих ударів. Тобто саме комбіновані удари відбуваються і з застосуванням дронів, і з застосуванням ракет, і різних типів причому. Це підвищує їх ефективність, вважаю, що так потрібно діяти і на інших напрямках, де Сили оборони України завдають ударів, зокрема і по території Росії. Другий фактор – це те, що станом на зараз треба розуміти, що наші сили, вочевидь, мають інформацію про те, що дещо збільшилась логістика ворога і навантаження через окупований Крим. Туди прибуває жива сила і піхота ворога, яка безпосередньо може бути застосована або на Запорізькому напрямку, або на Придніпровському напрямку на лівобережжі Херсонщини. До речі, з'явилося повідомлення в цьому сенсі, що російські війська накопичують сили у районі Кінбурнської коси, щоби тримати оборону і не дати українським військам форсувати Дніпро. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І, скоріш за все, за даними нашої розвідки, вони там, в районі Кінбурнської коси, накопичують сили для того, щоб більше тримати оборону. Вони посилюють фортифікаційні споруди, перекидають оборонне озброєння для того, щоб не дати силам оборони України висаджувати десанти на Тендрівській, Кінбурнській косі і тримати під контролем саме це гирло Дніпра, Дніпровські острови, за які зараз ідуть жорстокі бої. Ми доволі нечасто згадуємо про цей так званий Придніпровський напрямок і про те, що там відбувається. Але увагу треба звернути, тому що Прибуття сил на півдні, на лівобережжі і не тільки Херсонщини фіксується. Отже, ворог там може проводити певні дії, зокрема і ті, про які говорить пан Волошин. І в цьому є звичайна загроза. А тепер питання, яким чином туди жива сила може прибувати? Звичайно, вони можуть прибувати по суходолу через окуповані території Донеччини, потім Запорізької області, частини окупованої, і, власне, лівобережжя Херсонщини. Але не треба забувати, що окупований Крим – це теж певний логістичний маршрут для ворога, який використовується. І мова не тільки про Кримський міст, тому що коли ми говоримо про підсилення піхотою безпосередньо, то коли ми говоримо про піхотне підсилення, воно ж прибуває за допомогою авіації. Через такі аеродроми, як Ростов-на-Дону, куди прилітають вантажні іли, або через такі аеродроми, як, наприклад, в окупованому Криму Бельбек і не тільки. Тому по них треба бити. Тому, я думаю, вочевидь, для того, щоб зменшувати перекидання туди сили, не давати ворогові вкотре використовувати ці об'єкти для того, щоб потім перекидати власну піхоту і створювати нам проблеми, чи то пак на лівобережжі Херсонщини, чи на Запорізькому напрямку, і діють відповідно наші сили оборони. І це насправді дуже важливо для того, щоб зупиняти ворога. Маю надію, що такі удари будуть продовжуватися і по території Росії безпосередньо. Важлива новина так само сьогодні – це те, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль зустрівся з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Про це повідомили в офісі президента Південної Кореї, повідомляє The Korea Herald. Тобто відомо, що Рустем Умєров відбув з делегацією безпосередньо до Південної Кореї. Там буде ряд зустрічей, які стосуються стримування і протидії північнокорейцям, які стосуються того, що нам потрібно обмінюватися інформацією зараз з Південною Кореєю, відповідно, тому що у нас все більше нас об'єднує спільні виклики та загрози, які є з боку, зокрема, збільшення і розвитку співпраці та взаємодії між Росією та Північною Кореєю. Тобто це фактично теж те, що нас сьогодні єднає. І зазначається, що Умєров поінформував про ситуацію на лінії фронту, зокрема у Курській області Росії. За даними південно-корейської розвідки, там перебуває щонайменше 10 тисяч північно-корейських військовослужбовців.
У зв'язку з цим Південна Корея та Україна домовилися продовжити обмін інформацією про розгортання військ КНДР у Росії, а також про обмін зброєю і технологіями, сказано в матеріалі. Юн Сок Йоль висловив сподівання, що Південна Корея та Україна зможуть знайти практичний метод протидії загрозі безпеці, яку становить співпраця КНДР та Росії. Водночас в Сеулі не уточнили, чи обговорювалися напряму питання передачі озброєння Україні з Південної Кореї і про яку саме зброю може йти мова. Але сам факт, що саме говорилося про обмін інформацією і, як зазначається, також про обмін зброєю і технологіями, це вже прогрес. Я вважаю, що те, що українська делегація відвідала Сеул, це проривний фактор, тому що все ж таки нам потрібно розвивати зараз співпрацю і взаємодію з Південною Кореєю. І у нас зараз з'явилися ті умови і той стан, якого раніше в наших відносинах не було ще, а саме фактор більших спільних загроз. Тобто Північна Корея, взаємодія Росії та КНДР – це, безумовно, ті виклики та загрози, яким ми маємо протидіяти і по-іншому підійти до нашої співпраці. Тому це позитивно. Щодо зброї, вкотре лише хочу нагадати, що Південна Корея володіє значним потенціалом. Це і виробництво самохідних артилерійських установок артилерії, це і виробництво МЛРС, тобто реактивних систем залпового вогню так само. Це і, крім того всього, виробництво і інших видів озброєння, зокрема, розробки в дронах і системах радіоелектронної боротьби. Але в цьому сенсі уже і Україна може поділитися досвідом з Південною Кореєю, як на мене, тому що, пам'ятаєте, я говорив вам в деяких відео про те, що Україна, українські розробники, інженери працюють фактично над тим, щоб мати технології розвертати шахеди на території Білорусі і Росії. Ось це дуже важливо. Тобто ми системами радіоелектронної боротьби повертаємо їх на територію ворога. Це насправді проривна, успішна технологія. Так от, видання Le Monde французьке повідомляє і підтверджує, що Україна за допомогою засобів радіоелектронної боротьби може підміняти координати в російських шахедах і направляє їх назад у Росію та Білорусь. І йдеться про те, що російські окупанти прагнуть вичерпати ресурси української ППО атаками дронів, які дешевше за ракетні атаки. Це зрозуміло. Але частину дронів українським військам вдалося повернути в бік Росії та її союзника Білорусі.
І згідно з заявою повітряних сил Збройних сил України, знищено було 76 дронів з 188, це внаслідок атаки 26 листопада. І при цьому 95 безпілотників було знешкоджено завдяки системам радіоелектронної боротьби та технології підробки супутникових координат, що вивело дрони з ладу. Лише 17 дронів змогли досягти своїх цілей, що підтверджує високу ефективність української ППО на рівні 90% в боротьбі з дронами. Тож залишається тільки привітати наших розробників і інженерів. Ми теж працюємо. Тобто, коли The Guardian, інші видання пишуть про те, що нам потрібно більше можливостей для збивання фактично дронів, це так, а Росія працює над дронами зі штучним інтелектом, типу шахедів, і працюють над ось цими зграями, роями дронів. Українські інженери і українські сили оборони теж не сидять, склавши руки, а будуть повертати ці дрони на Росію. Але, безумовно, що для кожної технології масштабування її виробництва і реалізації кожної одиниці, кожної інновації потрібні кошти. І тут ми маємо певний перехід. Тобто відбулося те, що теж ми раніше з вами обговорювали. До речі, друзі, підпишіться на мій телеграм-канал, в описі під цим відео є посилання. І так само підписуйтеся на YouTube-канал, ставте лайки, вподобайки і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати оновлення про канал, і будете бачити послідовний аналіз з того, звідки ми починаємо і до чого ми доходимо, і бачимо реалізацію і втілення в життя цих рішень, чи проєктів, чи стратегій, які ми тільки обговорюємо. Про що йдеться? Йдеться про те, що я вже говорив, що Захід буде дотримуватися певного підходу, що потрібно говорити не просто про передачу західної зброї, а про збільшення виробництва зброї і технологій в Україні. Відповідно, що це означає? Відповідно, це означає, що потрібно більше залучати інвестицій. І от Wall Street Journal зазначає, що Європа фінансує та буде фінансувати виробництво зброї в Україні, зокрема далекобійних ракет і дронів для ударів по Росії. Європейські партнери постають перед труднощами у виробництві достатньої кількості зброї для протидії російській агресії, тому розробили новий підхід, який передбачає надання Україні коштів для її виробництва всередині країни. І ми бачимо, що це масштабується, і ми бачимо, що ці підходи працюють.
Зазначається, що країни фінансують контракти українського уряду з вітчизняними виробниками Defense Industry, тобто оборонки нашої, які перебувають у складній фінансовій ситуації, і фактично це дає поштовх для їх виробництва. Прихильники цього підходу наголошують, що українські оборонні підприємства здатні виготовляти багато систем швидше та дешевше, ніж західні постачальники. Крім того, українські виробники більш оперативно адаптують обладнання для потреб фронту, зміцнюючи оборонну промисловість країни. Цю модель і цю систему називають датською моделлю, адже саме Копенгаген розробив її спільно з Україною на початку цього року. І підхід привертає дедалі більше країн. А зараз долучаються до цього Норвегія, Швеція та Литва. І поступово будуть залучатися інші країни. Тобто ми бачимо позитивні тенденції в цьому, і це, як на мене, є на сьогоднішній день дуже важливим і необхідно, щоб більша кількість країн фактично до цього була долучена. Ну і загалом, коли ми говоримо про розвиток технології виробництва зброї, ворог, на превеликий жаль, не сидить, склавши руки. І от фактично видання опозиційне російське The Moscow Times фактично розкопало і розсекретило ще одну секретну схему, яка відбувається, яким чином Росія обходить санкції через Білорусь. Із вересня 2022 року по червень 2024 білоруські компанії поставили в Росію мікросхем на суму понад 125 мільйонів доларів. А частина цих компонентів, приблизно на 400 тисяч доларів, виявилася західного виробництва. І журналісти з'ясували, що майже за 2 роки в Росію було відправлено близько 10 тисяч мікросхем американського і європейського виробництва. Серед них продукція Intel, яка використовується для запуску і навігації авіабомб, а також у винищувачах Су-35 та Су-34, безпілотниках «Корсар» і ракет «Калібр». Тобто ми бачимо, що ще одна чергова схема розсекречена, і сподіваюся, що в майбутньому це стане приводом для Заходу, коли зараз, і дуже добре, що це робиться зараз, тому що всі схеми треба виявляти, бо зараз буде стояти питання продовження санкцій. Ми підходимо до чергової річниці широкомасштабного вторгнення в лютому і не тільки, тобто з початку року Євросоюз буде переглядати з початку 2025 року. Вони планують застосувати проти Росії ще один пакет санкцій, який має містити серйозні обмеження проти так званого тіньового танкерного флоту Росії, в тому числі якраз через, ну скажімо так, те, щоб За британською моделлю ці санкції застосувати, і там будуть і режим вторинних санкцій розглядатись, тобто проти компаній, які можуть і допомагати або допомагають Росії вже обходити санкції. Ну і тим часом, друзі, поки ми говоримо про те, наскільки важливо для України майбутнє членство в НАТО як спосіб гарантування для нас безпеки, відповідно в майбутньому, і наскільки важливо отримати щонайменше запрошення для України в НАТО, можу сказати, що, наприклад, цю ж ідею, вочевидь, підтримує екс-міністр оборони Словаччини. Він не Фіцо, тому що цей пан, якого звати Ярослав Надь, він дав інтерв'ю Укрінформу. І він зазначив наступне: якби західний світ погодився на вступ України до НАТО в 2008 році, Путін не наважився б на акти агресії. Якби західний світ, це пряма мова, країни НАТО та ЄС погодилися зі вступом України до НАТО у 2008 році, коли дискусія була досить активною, нічого з того, що відбулося в 2014-2022 роках, не сталося б. Путін ніколи б не наважився на агресію, заявив Надь. Ніхто не посміє атакувати вас, якщо ви є членом клубу НАТО, найсильнішого, найкращого оборонного альянсу світу. Як колишній міністр оборони Словаччини, політик, я можу сказати, що це в національних інтересах моєї країни, тобто Словаччини. Україна – єдиний наш сусід, яка не є членом НАТО та ЄС. Як тільки Україна туди вступить, ситуація з безпекою та обороною Словаччини покращиться. Тому в наших національних інтересах домогтися, аби це відбулося якнайшвидше. Ну це, друзі, як на мене, дуже важлива і правильна заява. Взагалі, ми дуже добре пам'ятаємо, як у 2008 році Україна була за крок до отримання плану дій щодо членства в НАТО. І тоді на Бухарестському саміті в Румунії, на превеликий жаль, це не було підтримано серед інших Німеччиною. І сподіваюся, що позиція змінюється. Адже, як правильно говорить Ярослав Надь, треба робити висновки. І треба розуміти, що тікали від війни, не хотіли, думали, що зупинить це Росію, думали, що вгамують агресивні неоімперські амбіції Путіна, а не вгамували. І важливо на майбутнє подібних помилок, звичайно, уникати та не повторювати.
Це важливо. І, друзі, для того, щоб знати більше, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там буде оперативна інформація, просто Олександр Мусієнко, і в описі під відео є посилання. І так само не забувайте, будь ласка, підписуватися і на мій канал. Тим часом в Євросоюзі, в Єврокомісії відбулися зміни, тому що Європейський парламент на своєму засіданні 27 листопада затвердив новий склад Європейської комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн. Тут без змін, вона буде головою Єврокомісії, продовжить. Так само фактично новий склад Єврокомісії був затверджений 370 голосами, і там серед інших є, наприклад, екс-прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас, яка фактично, ну, скажімо, буде займатися теж опікуватися питаннями зовнішньої політики та безпеки. Це хороший сигнал для нас. А президентка Єврокомісії зазначила, що наша безпека передусім наша відповідальність. Добробут і безпека Європи – це передусім наша відповідальність. Звісно, для нас важливі альянси. Ми маємо постійно тримати контакти, розвивати наші відносини. Але так само важливо, щоб ми мали єдність всередині і могли діяти швидше та рішуче. У наступні 5 років найбільшу вагу буде мати єдність. Зрозуміло, тому що, ну, фактично зараз Путін хоче розхитати цю єдність через різні країни, в тому числі розхитуючи і в тому числі намагаючися впливати і маніпулювати через вибори. Ми зараз всі будемо стежити і за другим туром виборів в Румунії, тому що для того, щоб там не допустити варіанту з проросійським кандидатом, сподіваюсь, румунські виборці проголосують, бо Росія буде хитати єдність як внутрішньо в Україні, так і в ЄС. Ну а новий склад Єврокомісії протягом перших 100 днів роботи представить білу книгу про майбутнє європейської оборони. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн. Цікаво буде ознайомитися і вас проінформувати. А Володимир Зеленський, президент України, говорить про те, що за 5 років Україна досягне своєї стратегічної мети членства у Євросоюзі. От, власне кажучи, така на сьогоднішній день розстановка сил. Подивимося, звичайно. Тим часом в Бундесвері запідозрили Росію в причетності до катастрофи літака DHL у Вільнюсі. Літак, хочу нагадати, цивільний. Це цивільний транспортний літак, він не військовий.
І вона могла бути своєрідним тестом з боку РФ, намацуванням слабких місць. Про це 27 листопада повідомляє Die Welt з посиланням на генерального інспектора Збройних сил Німеччини Карстена Броєра. І вони зазначили, що вони вже стикалися з подібною ситуацією влітку цього року, і тепер там сталося щось, що вписується в цю схему. Броєр підтвердив, що Росія може перевіряти вразливі місця. На думку офіцера, диктатор Путін створює ситуацію, яка вже не зовсім мир і ще не війна, щоб перевірити, наскільки далеко він зможе зайти. Про що йдеться? Йдеться про те, що з уламків Swift Air, що спрямував з Лейпцига до Вільнюса в рамках виконання рейсу транспортного вантажного DHL, було витягнуто реєстратор польотних даних і два самописці. Правоохоронці фактично сподіваються, що це прольє світло на аварію, але фактично вони говорять про те, що може бути причетна до цього і Росія. Ось така ситуація. Це насправді дуже цікаво, наскільки закінчиться ця фактично це розслідування. Буду стежити і теж інформувати. Ну, а знаєте, пусть, як в Росії думають, побєдобєсія, величие, все без цього ж ніяк. І в рамках цього в Росії планують випускати горілку під назвою «Орешник». Російська служба з інтелектуальної власності отримала заявку на реєстрацію бренда «Орешник» після того, як країна-агресорка, за словами російського диктатора, запустила цю ракету. Ну що ж, я можу побажати їм тільки повпиватися цією горілкою, щоб сил не було не те, що ракету запустити, а максимум кудись пляшку кинути це у своїх же ж там, значить, собутильників. І не більше того. Друзі, на сьогодні все. Будь ласка, будьте пильними, бережіть себе. Ми ж силою та впевненістю і Божою допомогою рухаємося вперед. До нових зустрічей. Слава Україні!